Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Поглянемо з вами на знижки, новинки. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. І почнемо ось такої новиночки. Подушки декоративні, різні малюночки, як ви бачите, такі листочки золотисті з одної сторони, а з іншої подушка однотонна. І ось така подушка смугастик. Так, чорно-біла така полосочка. І ціна таких подушечок сто шістдесят дев'ять. Подушка різдвяна, сніжинка ось така і ялиночка. Ось біла ялиночка з написами. І акційна ціна сто двадцять дев'ять. Поглянемо з вами знижки на пледи. Ось такий плед флісовий, однотонний, фіолетовий, сто шістдесят на сто п'ятдесят. І ціна його зі знижкою сто сорок дев'ять. Це вже плед двоспальний, сто сімдесят на двісті, в клітиночку. І знижка буде діяти тільки в Чорну п'ятницю сто сорок дев'ять. І ось такий ще плед сто п'ятдесят на двісті, малюнок осінні листочки, так, по сто шістдесят дев'ять. Знижка на комплект постільної білизни полуторний. Наволочки п'ятдесят на сімдесят і тканина полісатин. І є ще ось такий варіант однотонний. І ціна чотириста сорок дев'ять. І ось такий ще комплект постільної білизни, також полуторний. Наволочки п'ятдесят на сімдесят також. І тканина бавовна ось. Але вже акційна ціна сімсот сорок дев'ять. Косметичка жіноча на блискавці, однотонна, вона така немаленька, по п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Також на блискавці. І ще ось така рожева. Ось. По п'ятдесят дев'ять. І теді косметичка на блискавці, м'якесенька і така велика, по дев'яносто дев'ять. І ще є знижка на ось таку білу косметичку. Має вона ручку таку невеличку і також на блискавці по п'ятдесят дев'ять. А вже ось така, також на блискавці, має одне відділення, невеличку ручку і ціна шістдесят чотири. Подивимося з вами на капці кімнатні. Ось такі капці кімнатні, жіночі. Вони м'якесенькі, закриті.
І ціна сто шістдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Ой, вони зовсім такі легесенькі. Також вони м'якесенькі по сто двадцять дев'ять. І ось такий ще варіант. Такі флісові, зірочки малесенькі, теплесенькі. І поглянемо, скільки вони коштують. І ціна двісті сорок дев'ять. Це вже кімнатні капці чоловічі. Також вони закриті і дуже-дуже легесенькі. Ось так. Подошва. Ні, гнеться так, подошва гнеться. Ось. двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Це вже відкриті капці, також чоловічі. Також вони дуже-дуже легесенькі. Ось дивіться. І ціна двісті сорок дев'ять. І ось такі в смужечку. Також чоловічі капці сто дев'яносто дев'ять. Далі поглянемо з вами знижки на пакети для сміття. Ось такі великі пакети для сміття. Фіно двадцять штук в упаковці на об'єм дев'яносто літрів, дев'яносто дев'ять. Міцні пакети для сміття чорно-білі двадцять штук, сорок дев'ять. І ось такі великі пакети, міцні, п'ять штук їх лише в упаковці на об'єм двісті сорок літрів по сімдесят сім. Пакети для сміття зелені двадцять штук на об'єм шістдесят літрів, сорок дев'ять. І ось такі ще пакети чорно-білі з затяжками тридцять штук по п'ятдесят п'ять. Вінчик для взбивання металевий, а ручка пластикова так. І ціна їх лише по двадцять дев'ять. Ось такий ще вінчик, також він металевий, ручка пластикова по шістдесят дев'ять. Знижка на ось такий салатничок пластиковий, різдвяний, з малюночком, червоний і ось такий ще темно-зелений. Ось, по п'ятдесят п'ять. Ось така тарілочка велика, обідня, різдвяна новорічна, ялиночки по дев'яносто дев'ять. Тарілочка прямокутна, велика, сто сімдесят дев'ять і ось такий салатничок. Різдвяний новорічний по сімдесят чотири.
Форма для печива металева, ялиночка ось така і пряничок, і лопатка силіконова, ручка пластикова. Це більш така новинка, дев'яносто дев'ять. І ось такі ще формочки для печива металеві, п'ять штук, сердечка. І ціна тридцять дев'ять. І ось такі ще формочки, вони силіконові вже, три штуки їх в наборі, по двадцять дві гривні, так. Форма для льоду, силіконова, ялиночки, такі малесенькі, по п'ятдесят п'ять. Ось така новинка, форма для льоду, така різдвяна новорічна. Сніжинки, зірочки, червона формочка і ось така ще зелена. Так. І ціна такої формочки ще й зі знижкою дев'яносто дев'ять. На ось таку сковорідку алюмінієву з антипригарним покриттям. Густо, двадцять сантиметрів діаметр і ціна зі знижкою двісті сорок дев'ять. І знижка ще на ось таку сковорідку з антипригарним покриттям, двадцять чотири сантиметри діаметр і акційна ціна триста сорок дев'ять. Поглянемо з вами, які є пляшки для олії або оцту. Ось така пляшка подвійна для олії та оцту. Вона скляна, сто двадцять дев'ять. І ось така ще. Також подвійна, скляна для олії або оцту по вісімдесят вісім. А це вже пляшка також або для олії, або оцту, скляна, а верх пластик з розпилювачем по вісімдесят вісім. Це ось така більш новинка, пляшка для олії скляна, а верх металевий з розпилювачем по вісімдесят вісім. І ось такі дві пляшки, одна для олії, а інша для оцту. Скло та метал і підставка ось така металева. І ціна двісті дев'яносто дев'ять. Ложка для спагетті, силікон, нейлон. Така вона невеличка, по вісімдесят чотири гривні. Ось така форма для випікання силіконова, шість кексів на формочки і ціна сто дев'ятнадцять. Ось така ще форма силіконова для випікання кексів, сердечка сто двадцять дев'ять. Форма для випікання силіконова, ведмедики, шість ведмедиків. Це така новинка і ціна Форма для випікання силіконова, кругла, Алмо сто дев'ятнадцять. І ось така форма, поменше вже, силіконова також для випікання, Алмо по сімдесят сім. Ось така новинка, дивіться, кухоль порцеляновий в смужечку. Такий рожевий і блакитний. Ось. І ціна новиночки по шістдесят чотири. І ось така ще новинка, чашка скляна. Вибачте, світла вже немає, але видно, видно. Така цікава ручка. І ціна новиночки сорок дев'ять. Тарілочка. Тарілочка десертна, така з написами різними і малюночками. Ось така совушка сова, що можу собі дозволити. Ще ось такі варіанти. І ціна такої новиночки сто шістдесят дев'ять. Ось така форма для випікання, запікання, скляна прямокутна на об'єм два літра. Така немаленька, двісті двадцять дев'ять. Ось така вже форма для випікання, також скляна, кришка скляна, також випікати або запікати в ній. І ціна такої форми двісті дев'яносто дев'ять. Поглянемо з вами на етажерки для взуття. Ось така етажерка для взуття. Показую вам, як на фото. Всі вони в складеному вигляді, на жаль. І ціна двісті сімдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Корпус металевий сто шістдесят дев'ять. І є знижка на ось таку етажерку для взуття. Також корпус металевий. І зі знижкою двісті сорок дев'ять. І зовсім ось така малесенька етажерка для взуття, полиця, тобто ось сто сорок дев'ять. Шоколад молочний від Millennium Very Peri з начинкою печиво та горішки двісті сімдесят грамів сто одинадцять. Також знижка на шоколад молочний Millennium. Мигдаль та родзинки сто грамів по шістдесят. І шоколад молочний лісові горішки Millennium по сімдесят дев'ять. А це ось така новинка, цукерки жувальні в будиночку. Будиночок, хатиночка, так. І коштує така новиночка по вісімдесят вісім.
Так. Знижка на шоколад чорний Світоч класичний вісімдесят п'ять грамів і ціна шістдесят дев'ять. І ось такий шоколад молочний Світоч з начинкою фісташки дев'яносто грамів по шістдесят дев'ять. Знижка ще на ось такий різдвяний календар Конті двісті п'ятдесят грамів. І ціна зі знижкою сто сорок вісім. Фігурка шоколадна Святий Миколай по двадцять сім. І ось така фігурка Санта шоколадна шістдесят грамів тридцять дев'ять. Стакан скляний, різдвяний, новорічний з написом Санта і з блискітками по дев'яносто дев'ять. Сніговичок чашка різдвяна новорічна сто двадцять дев'ять. І ось така чашка керамічна різдвяна на лижах сто шістдесят дев'ять. Чашка порцелянова різдвяна. Совушка сова, білочка, олень по шістдесят дев'ять.